З вами Сніка, і сьогодні серія буде називатися як Аліни Каріни День народження. Їх може бути день народження, знаєте, коли? Коли хоче. Тому сьогодні мама прийшла в школу, щоб їх, тобто, привітати. Давайте. Один, два, три, почали. Так, зараз. Добрий день. А ви не знаєте, де тут їдять цей шостий А? Ви не знаєте, де тут? О, ось того така, от туди во пройдіть. Ага, все, дякую вам дуже. Так, це ж вони тут, да, їдять? А, добрий день, а ви з нашої? Ой, ми перепутали, вибачте. О, да-да-да, я з нашої цієї групи. Угу. О, це Каріна бокс, я її шукала. Я Карінина мама. Так, я знаю, що ви Каріна. Ну, ось пошли, я тут не хочу сидіти. Я якраз нею дружу, вона гарна вас, дівчинка. Ходи. Ну, дякую. Будь ласка, зможеш мені чуть допомогти пороздавати? Це тобі буде. Пороздаваєш оці їм такі ці штучки. Ого, які ви взяли гарні. <gasps> Диво, це всім класом. Та ти що, нам сьогодні будуть всім класом давати? Але я ще піду зроблю. Візьміть вам кожному міч і клей. Я зараз буду робити. Все, я вам не буду мішати, надіюсь. Я отут пройду. Добрий день, я тут пройду, буду там робити отут. Так. Так, так. Вирізати. Оп! Ой, все наробила. Класно. Тепер це все принести. Кожному класу ось можете брати. Потім візьмете, коли прийде Каріна Аліна.
Нічого собі, яка жінка гарна. Жінко! Жінко! Як вас звати? Мене звати Кіра. Кіра, дивитися, знаєте що? Що? Каріна, Аліна, вас скільки зараз прийдуть в школу? Зараз, якщо що, то 6. А, да, зараз 6, і зараз вони забираються в школу. Я сказала, я пішла в магазин. Хтось на роботу. То давайте швидше робимо. Да, вони скоро вже прийдуть в школу. Давайте я, дівчаток у нас в школі вроді багато, більше хлопців багато, але робіть багато поніків, бо дуже люблять поні. Хлопці теж. Вони голосують за дівчаток. Га? Я зроблю багато поніків. А це я хотіла вас запитати, а у вас є тут, а можна вам зробити це? Ну, коротше, знаєте що? Такі якісь красиву цю. Ну, щоб було діткам класно. А можна, є варіант таке зробити, але візьміть вам з'їжте. Можна зробити, ну все зараз принесу. Можна щось таке по типу такого зробити. Господи, скільки багато поняшок. Зробити, знаєте що? Що? Типу день народження, щоб було гарно. Я зразу їжу принесу гарну. Я тоді всім накрию по столам. А тортики у вас будуть? Зараз ми позаказуємо тортики і аніматора запросимо. Ну, давайте я вже запрошу аніматора. Аніматор якийсь торт принесе. Я ж вмію готувати. А ви торт. Ні, я йду в пекарню за тортом. Я тут торт не приготую. Ага, добре. Ви йдете то есть в пекарню. Так, я йду в пекарню. А мені що тоді робити? Вам тоді, знаєте, що ще і запрошувати аніматора. Аніматорів запрошуйте, а я тоді це буду, ну, йти в пекарню. Може, давайте я все зроблю. Ну, давайте. А я тим часом займуся тут, поприбираю, щоб їм було гарно. Ну все, тим часом я йду в пекарню. І буду аніматора просити. Ну все, зайшла в пекарню. Добрий день! Ой, привіт! Привіт! А, будь ласка, зроби мені торт гарний. Ідіть туди.
Добрий день, зробіть дуже супер швидкий, гарний торт мені. Добре, ось вам два тортика. Ой, дякую вже за два торта. І зараз ще зроблю красивіші тортики, як ви просили. Так, зараз зроблю вам тортик. Шоколадний, будь ласка. Добре. Шоколадний. Сахарну вату добавить. О, так, сахарну вату добавте. Все, ось такі ви хотіли. Так, якраз таким. І, будь ласка, зробіть ну, щось таке прикрасу, щоб було красиво. Я тоді візьму оце шоколадні, розкидаю і маршмелки накину. Зараз поставлю запіктись. Все, отакі вови просто. Да, і ще якусь, будь ласка, гарну цю. Отакі во зробіть. Ага. Он. Красиво? Да, дякую за такий тортик. Я його нечайно з'їла, нічого страшного. Та візьміть оці два торта. Може, вам ще раз зробити один тортик. Ну, давайте робіть. Все. Так. Так. Все розкидала. Все, зараз ставлю його. Отакий вода. Такий, як був. Та, мої дівчатка вже скоро прийдуть в школу. А вам що, в школу треба? Ну куди ж? Все, ці два тортика я заберу. Тоді. До побачення. До побачення. Так, ще аніматора. Типу, вона полякалася. Мене визивають. Зараз, зараз. Ой, мене визвали на роботу. Школи прийдеться. Ой, не цю достав. Ой. Ой, добрий день. Добрий день. Це ви прийшли? Да, я ж аніматор. Тож, що хто буде аніматором? Ой, діточки, рідненькі, я прийшов, аніматор. Подивіться, яке мороженое до вас прийшло. Ой, ну давай вже роби швидше мороженое. Робимо мороженко. Роби давай мороженое. Типу зараз 5 годин.
Скільки зараз годин, ви не знаєте? 5. А, точно 5. Бо я вже боюсь, що не вспію. Ну, я ж аніматор, я ж можу, треба мені вспівати. Ну да, ти аніматор, так що давай ну <clears throat> швидше. Так. Все. Все, ось тобі мороженое закидай. І дітям вафлі не треба. Тільки якісь там напитки дай їм. Все, я йду, пока в школу. Ну, йди вчись. Я не хочу в школу. Ну все, аніматор я визвала, він точно зараз прийде. Добрий день, я приперлася. О, дякую, що ви швидко. От я тортики принесла. Дітки, розіходимося. Ну, пошли, пошли. Діточки, всі, всі, будь ласка, розійдіться, хто тут є. Заходьтеся. Ага, добре, ми прийшли. Все, бо зараз буду всім поставлять по тортиках. І саме на їх. І тут два тортика буде стоять. Не хватить, придеться один торт забрати і положити на оце столик, бо тут два крайніх, тут сидять їхня любима подружка. Ой, не тут сидять, а вон тут. Саме їх найкраща подружки сидять. Тільки вони вже це ще в п'ятому класі. Так, ще зроблю одненьку, бо там може не хватить. Ой, світло виключили. Ну що, ви все зробили? О, аніматор вже приперся. Я тут всю мороженка буду оставляти. То це вей кур'єр? Конечно, кур'єр приперся тут. Ну все, зараз мої дітки точно вже приходять. Аліна! Аліна, ми з тобою ще не готові. В школу. Аліна, ти просто засиділась в гаджетах. Аліна, на сьогодні день народження. Точно. Ми в школу запізнюємося. Я що ж говорю? Аліна, не кричи.
Я боюся, що ми не вспіємо. Вспіємо ми, тільки ти не орала б. Давай сьогодні підемо в якомусь розкошному. Давай, я плаття надіну. І туфлі. А ти що? Плаття божественної королеви, твоє. Опять моє плаття вдягаєш. Конечно, твоє. Все, сейчас свій рюкзак возьму. Все, пошли уже в школу. Пошли! Вони вже наближаються. Де ти, батька? Їх не люблю. Іди ховайся. Угу. Вони зразу зайдуть в столову. Да, вони зразу заходять в столову. Ну що, Алін? Привет. Привет. Мама. Привет, я в школу рюкзаком. Привіт. Всі, всі. Дітки мої любі, дітки. Дітки мої скакані. Ой, я пішов. Діточки, сьогодні для вас буде сюрприз. Можете приходити сідати оці дітки, а Аліна з Каріною ні. Пішли. <gasps> Вау, та ти що? Та ти що? Все, достать, я сегодня буду, знаешь, да, классно. Я тебе вітаю. Жесть. Капец, сколько іграшок. Мы сюда сядем. Пошли сядем. Пошли. Я до Карины сяду. Да, представь. Ну, я хочу с тобой, потому что моя дівчина. Ну, я с тобой, без тобой не хочу сідати. Пошли сідать. Господи, тут мені накидали на моє стуло багато цих, я з тобою сяду. Угу. Тут даже стульчиків не хватить. Ну, я сяду з тобою. Ага, можна. Можна, щоб ти сіла. Що світло включається, виключається? Ідіть, Каріна, вже, Аліна, сядьте.
Чекайте, я сяду. Ми сядемо. Я краще сяду. Зрозуміло?
Каріна, ходи сюди.
Іду.
Я поки не
Добре. А я сяду сюди. Да. Кожен буде підходити. Перший. Перша. Перший. А, підійдіть сюди. Пошли, пошли. Цих двох дівчинки беріть собі. Собі громади, які ви хочете. Ми двох такі хочемо. Ні, я не хочу таку, я хочу таку. І можете ламати. Вау, подивись, які гарні цукерочки. Та тільки дітки, діточки, дивіться, знаєте що? Будь ласка, оці цукерки не чіпайте, їх треба мені взяти. Ой, як смачно. Ці мені цукерки віддавайте. Ой, я розпакую. Ой, я так їх люблю. А тортики будуть? Будуть, будуть ваші тортики. Їжте, беріть. Вон, і цю цукерочку я хочу попробувати, який вони на смак. <gasps> Цікавенький, ну. З'їжте. Дякую. Ідіть, ідіть сюди, во стійте. Тепер перший. Ой, господи. Шостий. А, підходьте. Пішли. Аліна, Карінка. Все, дівчатка. Вибирайте собі аж дві. Чи ж аж три можете. Вау. Нам дозволили аж три. Дайте нам аж три. Он, і скільки ще нам треба? Це ще дві. Ну все, ми зараз будемо багаті. Цукерками, да, я рада. Аліна, що розбиваємо? Да. Так жалко цих поніків.
Та ти що, дивись? Давай з'їмо, давай. Каріна, Аліна, їжте. Мама, ми їмо. Їх настільки багато. Да, оце то да, я так люблю такі цукерки. Це так смачно. Мама, не, це нам не треба. Угу. Дякую, що так багато ви мені дали. Так. Я все втопчу ще. Ну дай мені ще, я хочу теж їх. Не попробуйте оце. Так не пробувала просто. Мама, он ще. Угу. Угу. От як так багато. А чому ви збираєте їх? Це мені треба, уявляєте? Щоб вона таке приготувала. Наша мама по-любому таке хоче приготувати. Ти думаєш, не знаєш нашу маму? Аліна, чого ти все втоптуєш? А ну стала туди і сюди. Ми сьогодні в червоному двох, так що? А ну дай мені що втоптати. Мені шоколадки так подобаються. Мама, он ще. Ага. Які смачні. Давай їмо. Я капець. Мам, он ще одна. Ой, я не здивована, що їх так багато. Добре, дітки. Ми розпакуємо. Ну і на цьому всім пока-пока. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Всім пока-пока.